З благословення Високопреосвященнішого Филипа, митрополита Полтавського і Миргородського, у Духовно-просвітницькому центрі Полтавської єпархії Української православної церкви відбулася презентація нового видання братів Вадима та Данила Щербаківських «Українське мистецтво». Уже декілька років харківський книговидавець Олександр Савчук разом з науковцями Харкова, Полтави, Києва розшукує по архівах напівзабуті або ж загублені твори українських археологів, етнографів, мистецтвознавців кінця 19-го, початку першої половини ХХ століття. І за допомогою новітніх технологій книгодрукування оприлюднює безцінну спадщину наукової думки. Чимало імен, сюжетів та об'єктів дослідження, представлених у виданні під назвою «Українське мистецтво», торкаються і маловідомих сторінок церковного зодчества і мистецтва Полтавщини. Місцезнаходженням деяких раритетів виявилася Полтава. Тут, у співдружності з працівниками краєзнавчого музею та обласної бібліотеки, вдалося розшукати гарні екземпляри фотографій, зроблених дослідниками ще на початку ХХ століття. Зрозуміло, що сучасне використання цих безцінних матеріалів доповнило й урізноманітнило загальну картину духовних і художніх досягнень нашого народу. Потужний краєзнавчий рух на Полтавщині почався ще у XIX столітті, але триває нині.
Діяльність нашого народу була тісно пов'язана з церковною діяльністю. Ці речі були тісно переплетені, і розглядати сучасну діяльність без церкви неможливо. Оскільки після відомих подій 1917 року церква була заборонена, ця діяльність була обірвана, вона припинила існування своє. І ми зараз докладаємо великих зусиль для того, щоб це все було поновлено, щоб церква зайняла своє належне місце в нашому суспільстві, і ми могли поновити ті давні зв'язки з цими процесами, які існували і в нашій державі, і в нашому українському середовищі. Що стосується конкретно краєзнавчої діяльності, то хочеться згадати, що при Полтавському єпархіальному управлінні в XIX столітті був створений церковно-археологічний кабінет, або, як воно називалось, Полтавське древлехранилище, в якому зберігались унікальні речі церковного побуту. Там були речі, які застосовувались під час богослужінь. Це були і чаші, дискоси, дарохранительниці, інші речі, але вони представляли собою певну історичну і художню, і матеріальну цінність. І в певні часи після революції все це було пограбоване, це все зникло безвісті. І найкращий такий найвідоміший експонат з полтавського давньосховища – це Пересопницьке Євангеліє, яке зберігалось в Полтавській духовній семінарії, як це відомо, і воно попало в XIX столітті до Полтавського давньосховища. І дякуючи тому, що при Полтавській єпархії саме існувала Таке давнє сховище. Це Євангеліє дійшло до нашого часу, і ми знаємо, що сьогодні на цьому Євангелії приймає присягу президент Української держави. Тобто ці речі дуже важливі, ці речі, які так яскраво не світять в нашому житті, але вони надзвичайно важливі для формування історичного національного світогляду майбутніх полтавців і майбутнього нашої української держави. І тому я вважаю, що подібні книги, подібні теми є дуже важливими, тому що те, що відбувається сьогодні, завтра, вчора, воно одійде, поміняється, зміниться. Одні речі міняють інші, але є вічні цінності, є важливі цінності, які є базовими для будівництва і національної свідомості, національного світогляду, і взагалі для усвідомлення і розуміння, хто ми, де ми, звідкіля ми і куди ми прагнемо дійти.
Харківський книговидавець Олександр Савчук налаштований на подальшу кропітку дослідницьку роботу та оприлюднення результатів у нових виданнях з даної теми.
Ця книжка – це фактично один з перших стовпів українського мистецтвознавства, тобто з чого воно починалося. Книжка важлива також тим, що в ній представлені ті об'єкти, яких вже переважно немає. Тобто на фотографіях церкви, дзвіниці, каплиці, ікони, описи з церков, що в церквах знаходиться, тих церков, яких вже не існує. Тобто відсотків 80 цих об'єктів вже немає. Ну, скажімо, тут прекрасна колекція хрестів, надбанних хрестів з Полтавщини. Як вони виглядають, вони такі прориси графічні, які можна і зараз використовувати для побудови. Тобто вона практична книжка, вона дуже візуальна. І в цих 22 статтях, які доповнюють видання, а це фактично півкниги, така вербалізація тих візуальної частини книги. Тобто пояснення, чому саме так. Наприклад, тут є дуже красива стаття Вадима Щербаківського про те, чому з'являється ефект ілюзійності всередині храму. Чому храм зсередини здається більшим, ніж вищим, ніж ззовні. Та, це така чиста геометрія, але тут дуже доступно і цікаво пояснено, чому так. Тобто, насправді, така ексклюзивні праці тут зібрані. От. Ну і, звичайно, для активної, для людини, яка чогось хоче, яка цікавиться, то вона знайде тут відповіді на багато питань.
На завершення презентації високопреосвященніший митрополит Полтавський і Миргородський Филип подякував книговидавцю Олександру Савчуку та учасникам презентації за увагу і цікавість до теми та закликав Боже благословення для тих, хто продовжує відкривати для всіх невідомі значущі сторінки з історії українського народу.